Я дуже рада. І ми сьогодні всі покажемо всім, які ми спритні, які ми сильні, які ми дужі, які ми смикалисті і талановиті діти у нашій зірочки, так? Вірю в це, дуже вірю. І ми будемо сьогодні гратися в наші любимі ігри, рухливі ігри. Вже показала приклад. Значить, дітки, і ми почнемо сьогодні гратися з самих маленьких із маленької нашої групи малятку. І вони нам покажуть гру «Сонечко і дощик». Привітайте всі учасників. Самих молодших учасників. Молодці, всі дружно-дружно плескають.
Сідаємо на стільчики, ось сюди, сідайте на стільчики.
Так, сідайте, дітки.
Ти все.
Владислав, сюди, сідай. Так.
Далі, я скажу, коли в мене закінчиться. По дітках тако проведіть поки.
Да я их близко поставила.
Так, дітки, ви пам'ятаєте сонечко і дощик? Пам'ятаєте? Коли Василівна вам покаже сонечко, ви до мене вибігаєте, граєте.
Діти!
Коли Василівна скаже слова «сонечка на небі», можна гулятися. Ви до мене прибігаєте. Коли Василівна відкриває парасолю і каже, дощик іде швидше додому, ви ховаєтеся під парасолю, до Василівни біжить. Добре, дітки? Все, дивіться. На, на небі сонечко, ідіть гулятися. Біжіть до мене. Ой, пострибали, породіли сонечко, яке гарне сонечко. Ой, яке сонечко. Дощик. Ховаємося, додому ховаємося, під парасолю. Ванюшка біжить сюди, дощик вже йде, заливає. Бігом скоренько. Так, заховалися. Все, молодці. Сонечко на небі, можна гратися. Погралися, пострибали, дітки. Іди сюди до мене, граємося, сонечко світить. Іди сюди до мене. Скоренько, Софійка. Стула, стула.
Усім свої.
Так, швиденько до хати, дощик іде, ховаємося. Швиденько, ховаємося, під парасолю, дощик іде, ховаємося, ховаємося. Так, молодці. Ще раз дивіться на небі сонечко, граємося на дворі. Ну-ка, пострибали, дітки погралися. Дощик скоренько біжить до мене під парасолю. Дощик, ховаємося.
Молодці, умнічки, скоренько сідаємо на, на эти, на стільчики. Молодці. В групі так вони гарно, я не
Ну,
Дуже дякуємо, малята!
знаю.
Всім
Молодці!
Так, Оксана Васильівна, де? Продовжуйте.
А зараз ми представляємо групу «Рушничок».
Пішли, встаємо.
Поприветствуйте, дітки!
Приветствуємо, приветствуємо, хлопайте!
Так, встаємо.
Вітаємо, вітаємо.
Так, діти, а ну давайте.
Діти, ви любите гратися? А скажіть мені, яка ваша найулюбленіша гра?
Не запізнюйтесь.
Як? Не запізнюйся. Дітки групи «Рушничок» пограють в гру «Не запізнюйся».
Так, дітки, послухали уважно. Будемо зараз грати в гру. Не запізнюйся, подивимося, які ви спритні і уважні. Треба діткам сісти на стільчики. Спочатку сідаємо, сідаємо, сідаємо на стільчики. Як в групі у вас стільчики, посідали, посідали. Сідай. І коли, слухайте тепер уважно, Лейла Алікберовна каже слова. Слухайте, поки ми не граємося, тільки вам поясню, як будемо гулятися. Діти весело гуляли і таночок танцювали.
м,
Скотки, гопки, гоп-та-та, ось така та сміхота. І ви повинні вийти і погулятися.
зараз я не зупинялась.
Гуляєтесь, бігаєте, стрибаєте, танцюєте, плескаєте в долоні.
Все, будемо на кожну групу окремо.
А коли Лейла Алікберовна скаже, ну, мо, діти, час не гайте, на свої міста сідайте, ви повинні швидко зайняти свої міста.
Я поняла. М, Я не можу.
Зрозуміли?
Не запізнитися.
І, і, і не запізнитися. І дивіться, побі, по, по, побідить тот, дітки, одержить побіду, хто перший займе місце. Ми подивимося, хто перший сяде на стільчик. Зрозуміли? Слухаємо, діти, уважно. Діти весело гуляли і таночок танцювали. Скоки, гопки, гоп-та-та, ось така та сміхота. І гуляємося, гуляємося, ну показали, які ви гарні.
По всім, по всьому майданчику.
А ну, сюди, сюди, біжим, біжим сюди.
Чего ж музыку не включить?
Доганяйте Лейлу Алікберівну, доганяйте її швиденько, доганяйте.
По всьому майданчику, доганяємо. Бігом, ну-ка, бігаємо, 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 стрибаємо.
Музыку надо было включить.
Ну, кумо, діти, час не гайте, на свої міста сідайте.
Я трохи думала, але, мабуть,
Мол, так.
магнітофон можна було.
Так, Тіона молодець, Аріша молодець і молодець Анічка.
Любую музыку надо было взять. У Лены же есть.
Слухай, а мобільний ніхто не пускає музику?
Молодці, ще раз погуляємо.
Там тихо.
Давайте ще раз. Діти весело гуляли і таночок танцювали. Скоки, гопки, гоп-та-та, ось така та сміхота. Побігли. Гуляємося, гуляємося. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо, плескаємо долоні. Так, а ну, сюди побігли, сюди побігли, побігли. А ну-ка, побіжали отуда, от до діток, до тих. Побігли туди.
Молодці. Ну, мо, діти, час не гайте, на свої міста сідайте.
Бігом, бігом, бігом.
Так. Вероничка оце одержала побіду, молодець, вона перша сіла.
Перемогу.
І Владічик. Сподобалась гра, діти? Потім ще раз погуляємо, да?
Молодці, молодці.
Втомилися?
Вітаємо учасників.
Молодці, сідайте на свої місця.
Спасибо.
Зупиняйте. Зупиняйте.